Дивитимемося на військовий облік жінок з точки зору саме роботодавця юридичної особи. Не забуваємо, що ФОП формально військовий облік не веде. Але для початку згадаємо, що в нас, по суті, дві категорії жінок. Перша – ті, хто обов'язково стають на військовий облік, це жінки віком від 18 до 60 років, які одночасно, підкреслюю, одночасно, придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком і закінчили заклади професійної або професійно-технічної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. Щодо освіти, зверніть увагу, йдеться не про те, щоб жінка працювала або раніше, або зараз за цією спеціальністю. Тобто, якщо є відповідний диплом, то пункт 2 вже виконується. Друга категорія – це ті, хто добровільно можуть стати на військовий облік. Йдеться про жінок, які мають спеціальність та або професію, споріднену з відповідною військово-обліковою спеціальністю, визначеною в переліку, затвердженому Міноборони, та придатні до проходження військової служби за станом здоров'я та віком. А тепер щодо роботодавців. Дивіться, вам треба звернути увагу на наступні нюанси. По-перше, жінок, які підлягають військовому обліку, а також тих, хто добровільно став на військовий облік, можна приймати на роботу лише після надання такими жінками військово-облікового документа. Причому робити це потрібно ще з 18 травня минулого, тобто 2024 року. По-друге, не забувайте, що керівники підприємств повідомляють відповідним ТЦК про жінок, які у них працюють та які здобули освіти за медичною або фармацевтичною спеціальністю, проте не перебувають на військовому обліку. Якщо ви раніше не повідомляли про це, зробіть це зараз. Звісно, може так статися, що жінка просто не повідомить роботодавця про свою медичну або фармацевтичну освіту, або ж про те, що вона добровільно стала на військовий облік. Причини можуть бути різними, аж до того, що жінка просто не подумала, що це важливо для роботодавця. Та й кадровику може й не прийти в голову запитати про це. Особливо, якщо йдеться про посади, скажімо так, дуже далекі від військової справи. Тож через це варто підстрахуватися. Зокрема, проінформувати під підпис усіх працівниць віком від 18 до 60 років, що працюють на вашому підприємстві, про обов'язок, по-перше, стати на військовий облік військовозобов'язаних, якщо вони закінчили заклади професійно-технічної, професійної, фахової передвищої або вищої освіти та здобули медичну або фармацевтичну спеціальність. По-друге, надати військово-обліковий документ, якщо жінка вже перебуває на військовому обліку, або який вона отримає після постановки на такий облік.
Тож, якщо ви цього ще не зробили, то зробіть це зараз. Це убезпечить підприємство від наїздів з боку ТЦК щодо цього питання. По-третє, якщо працівниця військовозобов'язана чи перебуває у військовому резерві, чи то добровільно, чи то як особа з медичною чи фармацевтичною освітою, роботодавець зобов'язаний щодо неї вести військовий облік. При цьому за військовозобов'язаними та резервістами з числа жінок формується окремий список персонального військового обліку. До такого списку формується справа, в якій зберігаються копії військово-облікових документів жінок, військовозобов'язаних та резервістів.
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.